Вітаю! Час підсумкових новин. Вечір суботи, двадцяте серпня. Як завжди, на початку короткий анонс. Відтепер учасники АТО міста та району мають змогу отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Відбулася зустріч учасників антитерористичної операції з представниками районної влади. На сесії міської ради вносили зміни до бюджету. В Новгород-Сіверському буде створено етичну комісію та прийнято основні положення етичного кодексу. Головна мета – запобігти корупції. На Новгород-Сіверщині завершується збирання ранніх зернових. Переселенці з Донеччини та Луганщини пристосовуються до нових умов проживання на Новгород-Сіверщині. Будівля навчального комплексу «Дзвіночок» терміново потребує капітального ремонту. Банки повертатимуть власникам карток Віза вкрадені шахраями кошти. В музеї-заповіднику «Слово полку Ігореві» відкрили виставку Володимира Половця. Новгород-Сіверщина славиться своїми храмами. Відтепер учасники АТО міста та району мають змогу отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Для цього у місті відкрили консультаційний пункт, який прийматиме військових один раз на тиждень. Детальніше про це в сюжеті Оксани Кримової.
Учасники АТО Новгород-Сіверщини мають змогу в місті отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Так, з вісімнадцятого серпня на базі місцевого військкомату почав діяти дистанційний консультаційний пункт Менського місцевого центру з надання безоплатної вторинної допомоги, працівники якого захищатимуть інтереси військових у цивільних та адміністративних справах, також представлятимуть їх інтереси в судах, державних органах та органах місцевого самоврядування. І все це безкоштовно.
При необхідності буде призначатися адвокат, який е, буде займатися повністю питаннями людей і е, від е, початку до кінця, тобто е, від оформлення позовної заяви, е, проведення, е, брати участь у судовому засіданні в інтересах даної особи і е, до, ос- до повно- повного вирішення питання. Е, Дана е, послуга, вона є безкош- безкоштовною, тому що ми є державною організацією.
Сьогодні ж порушувались такі питання, як отримання земельної ділянки, грошові виплати при звільненні та права дітей військовослужбовців. Самі ж захисники задоволені тим, що вони можуть отримати вторинну правову допомогу в Новгород-Сіверському.
Слишком много вопросов, связанных с юридической оказанием помощи для участников АТО, ветеранов войны.
И люди просто не знают, куда обратиться. Люди не знают, как правильно обратиться по своим вопросам. Вопросы есть, и проблемные вопросы есть во всем. Начиная с выплаты с, с расчетов с воинских частей, э, заканчивая даже вот здесь в нашей повседневной жизни. В принципе, это очень хорошо, я считаю, это очень положительно. Я думаю, что люди пойдут и люди будут обращаться. И хотя бы будет самое элементарное, что люди будут понимать, что они не брошены, а кому-то все-таки нужны.
Прийматиме консультаційний пункт звернення учасників АТО один раз на місяць.
вісімнадцятого серпня в Центральній бібліотеці відбулася зустріч учасників АТО Новгород-Сіверщини, членів сімей загиблих військових та районної влади. На заході обговорювались проблемні питання щодо забезпечення соціальних гарантій та покращення становища як для учасників АТО та членів їх сімей, так і для тих, хто продовжує службу у лавах Збройних сил України і вже отримав право користуватися відповідними пільгами як учасник бойових дій.
Учасники бойових дій, повернувшись до мирного життя, мають ряд пільг та отримують допомогу від місцевої влади. Про це говорили вісімнадцятого серпня в читальній залі будинку культури під час зустрічі керівництва районної державної адміністрації та районної ради з представниками районної громадської організації учасники антитерористичної операції Новгород-Сіверщини, членами сімей загиблих учасників АТО. Так, учасники АТО Сіверського краю отримують одноразову матеріальну допомогу, мають змогу здобути професію водія транспортних засобів або відкрити власну справу. Сільські ради, лісгоспи району та сільгосптовариства допомагають в заготівлі твердого палива та сіна. Захисники мають право на безплатне одержання ліків за рецептом лікарів. Центральною районною лікарнею на ці цілі виділено дві тисячі двісті гривень. Окрім психологічної реабілітації, учасники АТО можуть лікуватись в Чернігівському військовому госпіталі та Українському державному медико-соціальному центрі для інвалідів та ветеранів війни. одинадцять учасників АТО Новгород-Сіверщини вже скористались правом отримання земельної ділянки. В ході зустрічі порушувалось питання виділення приміщення для громадської організації учасників АТО. На що районна влада зазначила, над цим питанням вони працюють.
Розглядаємо зараз це питання, вивчаємо. Думали про те, щоб розмістити їх в районному будинку культури, не виходить там з орендою і з тим законодавчим полем, яким ми працюємо, це у нас на, на сьогодні не виходить. Розглядаємо інші питання, ну, будемо сподіватися, що ми зможемо допомогти.
Наприкінці зустрічі Ольга Бондаренко, теща загиблого в АТО Валерія Бондаренка, який родом з Попівки, звернулась до районної влади з проханням не забувати наших загиблих героїв-земляків та вшановувати їх пам'ять, тим самим виховувати патріотизм до батьківщини у наших нащадків.
шістнадцятого серпня відбулася одинадцята позачергова сесія сьомого скликання Новгород-Сіверської міської ради. З двадцяти шести депутатів присутніми були сімнадцятеро. На порядок денний було винесено п'ятнадцять питань. Вони в основному стосувалися прийняття програм та змін до міського бюджету.
Невдовзі в Новгороді Сіверському буде впроваджена система вуличного спостереження. Тобто в таких місцях, як в'їзди в місто, аварійні ділянки доріг, в місцях найбільш уражених вуличною злочинністю, там, де найчастіше проводяться масові заходи, будуть встановлені відеокамери. Цей спільний проєкт відділу поліції та міської ради направлений, зокрема, на підвищення безпеки дорожнього руху та протидію злочинності. Рішення про затвердження цієї програми було прийнято шістнадцятого серпня під час одинадцятої позачергової сесії сьомого скликання міської ради. Загалом ця програма розрахована на три роки – з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. На виконання програми у міському бюджеті заплановано триста тисяч гривень.
В цьому році буде виділено сто тисяч гривень, адже обладнання для встановлення відеоспостереження, воно є коштовним, бо буде знімати і вдень, і вночі, і в різну погоду, скажімо так, але ж ідентифікувати і автомобіль, номерний знак, і встановити особу, яка сидить за кермом або йде по вулиці, буде дуже просто.
Загалом цього дня на порядок денний сесії було винесено п'ятнадцять питань. Всі вони були підтримані майже одноголосно сімнадцятьма присутніми депутатами міської ради. За словами міського голови, завдяки прийнятому рішенню про зміни до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, міська рада має змогу придбати сміттєві баки на суму у майже двісті тисяч гривень. Також рішенням депутатів виділені кошти і на заміну звичайних лампочок вуличного освітлення міста на енергозберігаючі. Внесеними змінами до міського бюджету, окрім стовідсоткового забезпечення виплат заробітної плати освітянам, ще передбачена і матеріальна допомога молодшому персоналу навчальних закладів міста. Адже в попередні роки ця категорія працівників освіти такі виплати не отримувала. Тож понад ста працівникам шкіл та дитсадків міста передбачена матеріальна допомога до щорічної відпустки у розмірі п'ятдесят відсотків від окладу. Зміни до міського бюджету також передбачають встановлення вуличного освітлення по вулиці Шевченка. Додані кошти і на благоустрій міста, зокрема на своєчасний вивіз сміття, ремонт дорожнього покриття та ліквідацію аварійних дерев.
Нині в чотирьох пілотних областях України активно проходить інформаційна кампанія, покликана роз'яснити як депутатам місцевих рад, так і пересічним мешканцям необхідність впровадження в Україні практики, що давно вже є стандартною для більшості європейських демократій, а саме створення етичної комісії та прийняття основних положень етичного кодексу місцевих рад. Які ж принципи буде регламентувати даний кодекс, дізнайтеся з наступного сюжету.
Етичні кодекси для місцевих рад вже скоро з'являться у чотирьох пілотних областях України. Новгород-Сіверський є одним із дванадцяти міст, яке візьме участь в кампанії по просуванню етики в депутатські маси. Тож на круглому столі, що відбувся сімнадцятого серпня у місті, представники громадських організацій разом з міським головою та депутатами обговорювали склад етичної комісії місцевої ради та основні положення даного кодексу. За словами громадських діячів, етичні кодекси та постійний нагляд етичної комісії, яка на тридцять відсотків складатиметься з громадських активістів, стане реальним контролюючим органом роботи депутатів.
Не лише регламентування поведінки е, особистої, там, культурної, етичної, але й передбачає запобігання проявам корупції. Умовно кажучи, конфлікт інтересів, да? Тобто, щоб людина, депутат, е, не вибивала собі земельні ділянки своє, під свій приватний бізнес, да? Ну, наглим чином, умовно кажучи, да? Щоб вона, ну, е, не влаштовувала тиску там, наприклад, на якихось підприємців з метою там, якогось власного збагачення.
Створення контрольного органу етичної комісії сприятиме унеможливленню виникнення конфлікту інтересів, адже практично у кожній раді деякі депутати під час голосувань мають колізію між особистими інтересами та власними службовими повноваженнями. Після прийняття етичного кодексу з'являться конкретні інструменти у вигляді етичних санкцій, як от позбавлення депутата права голосу на сесії, недопущення його до засідання. Звичайно ж, за допомогою лише етичних кодексів врятуватися від корупції неможливо, але прийняття таких документів разом з іншими антикорупційними механізмами буде сприяти становленню більш прозорої системи.
На Новгород-Сіверщині завершується збирання ранніх зернових. Новим врожаєм вже заповнені і склади Новгород-Сіверського елеватора. Загалом цього літа на переробку та зберігання до товариства поступило чотирнадцять тисяч тонн зерна. чотири тисячі з них вже відвантажені та направлені покупцям.
Сьогодні всі зерносховища товариства «Новгород-Сіверський елеватор» заповнені новим врожаєм. Зараз на складах товариства знаходиться близько десяти тисяч тонн зерна. Це пшениця та ячмінь. Це продукція сільськогосподарських підприємств, аграрні інвестиції та «Демор», які, як і Новгород-Сіверський елеватор, належать до структури Росток-холдингу.
Як каже директор елеватора Євген Сайко, цьогорічний врожай пшениці на тисячу тонн менший за попередній рік через несприятливу погоду та зменшення посівних площ цієї культури і збільшення інших.
В цьому році у нас в сівообороті появився проса, посіяно аж тисячу гектар, побачимо, що воно нам дасть, який урожай. І також площадя помінялися під кукурудзу і під пшеницю, і під ячмень. Ячменя більше, пшениці менше, кукурудзи трохи менше, більше е, соняшнику.
Якість цьогорічного збіжжя за результатами лабораторних досліджень дещо гірша у порівнянні з попереднім роком. Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому році продовольчої пшениці було шістдесят відсотків, то цьогоріч тільки двадцять відсотків. Все інше зерно фуражне, тобто невисокого класу, через те, що під час дозрівання врожаю переважала волога погода.
Якість показників визначає лабораторія по таким критеріям. Це є клейковина, число падіння і білок. Е, в нас в цьому році пострадала одна така як показник, це число падіння. Він різко зменшується після того, як зерно знаходиться у вологому стані на стеблі.
Та незважаючи на це, в основному весь зібраний врожай холдингових товариств вже має своїх покупців. Зокрема, ячмінь потрапить до Чернігова і в подальшому піде на виробництво пива. Окрім поточної роботи, щоб відповідати вимогам сучасності та спрощувати виробничу процедуру, на елеваторі час від часу проводяться модернізаційні роботи. Зокрема, значно зменшило витрати елеватора побудова власних електронних залізничних вагів. Остаточне встановлення конструкції було завершено лише вісім місяців тому.
Ми в рік е, платили е, на залізну дорогу до двохсот п'ятдесяти тисяч послуг маневрових робіт. Нам тепер просто залізничний потяг подає вагони на територію підприємства і все. І потім уже перед воротами забирає їх уже зважені, без маневрових робіт по станції.
Найближчим часом на елеваторі передбачається відвантаження пшениці та ячменю і звільнення зерносховищ для наступних культур, адже за місяць вже дозріють кукурудза та соняшник.
Два роки тому події на сході України назавжди змінили життя всієї країни в цілому і кожного з громадян зокрема. Так більше двох мільйонів людей, вихідців з Донеччини та Луганщини, стали переселенцями або, як їх ще називають, біженцями у своїй же країні. Більше сотні сімей отримали прихисток на Новгород-Сіверщині. Як же їм тут живеться? Чи вдалося пристосуватися до нових умов? Про це далі в наступному сюжеті.
Бажання жити у мирі та спокої змусило сім'ю Катерини Богданової два роки назад покинути свою домівку, ставши ще однією родиною переселенців. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, прихистком їм стали стіни рідної батьківської хати у селі на Новгород-Сіверщині. Залишаються ним і дотепер. За словами Катерини Андріївни, з перших днів зрозуміли, що життя в селі загартовує, і тут потрібно фізично працювати.
Сажаем огород, завели птицу немножко так, чтобы было что-то свое. Ну, а так, трудимся, одним словом. Теперь начали ремонт в хате. У нас хата старая, лет сто уже точно, <laughs> потому что еще мои родители, дедушка, прадедушка и прабабушка жили здесь. Она уже валится, немножко поддерживаем. Ну, конечно, тяжеловато жить, ну а что делать?
Анатолій Васильович, чоловік Катерини Андріївни, розповідає, що, звісно, шкода було покинути облаштовану квартиру у місті, проте власне життя дорожче, аби ним ризикувати. Як розповів чоловік, сім'я і раніше приїжджала у відпустку до села, тож особливих проблем з переїздом не виникло. Анатолій Васильович у минулому шахтар, звик важко працювати, тож селянська робота його не злякала.
Сейчас мы живем постоянно, вот уже третий год. А вообще мы сюда приезжали на сезон. Нас здесь многие знают, э, уважают, относятся хорошо. У нас здесь э, появились свои друзья, так сказать. Ну, ну неплохо нам здесь, хорошо. Да, народ здесь э, добрый, отзывчивый.
Дітей у школі та дитсадку також добре прийняли. Як розповіла нам Олена, заради них вони і виїхали з Луганщини. Зараз молода жінка працює у місцевому відділенні зв'язку. Каже, з роботою пощастило, адже в селі не так легко працевлаштуватися.
Я рада, что у меня работа есть, что я работаю на почте и общение какое-то, ну, в общем, что я не стою на месте. Общение, все меня уже знают, я всех уже знаю. Домой хочу, потому что там все, квартира, все, все, все. И работа была постоянная.
Ви їхали сюди з тим, ну, аби, мабуть, рятувати своє життя?
Ой, в першу чергу ми ї- їхали м, из-за детей в основном, чтобы дети, ну как, вот этого всего не ощутили, там, э, стре- э, ну, что стреляют.
І хоча живуть тут вже не один рік, проте сумують за рідною домівкою на сході. Та повертатися поки що не збираються. Страшно. За словами друзів, з якими спілкуються по телефону, останнім часом обстріли там почастішали. А так хочеться, щоб нарешті запанував мир, говорить Катерина Андріївна.
Можно жить, главное, чтобы мир был. Главное, чтобы был мир. А так, конечно, везде трудиться надо. Что тут, что там.
Традиційно наприкінці серпня у всіх навчальних закладах проходять косметичні ремонти. А от будівля навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» вже потребує капітального ремонту, адже після сильних дощів дах, так би мовити, нагадав про себе. І яка ж саме склала ситуація і чи є якийсь вихід, дивіться далі в сюжеті Наталії Захарченко.
Вже за два тижні розпочнеться новий навчальний рік, а от стан даху навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» викликає занепокоєння через свою аварійність. Мокра стеля, повний плафон води та калюжа посеред ігрової зали однієї з молодших груп днями зустріли вранці малят та вихователів, і все це сталося після дощу.
Після злив виникла така проблема, як протекла криша, садочок затоплює, плафони тече.
В усьому дитячому садку ця група найбільша за кількістю вихованців, адже їх там налічується понад тридцять чоловік. І кожного дня в цій кімнаті грається не менш як двадцять п'ять дітей. Тож найжахливіше в даній ситуації те, що не стільки шкода шпалер чи шпаклівки, а дуже лячно саме за здоров'я малечі.
Дуже шкодить нашим дітям, тому що волога дуже погано впливає на здоров'я. Це може з'явитися грибок, який дуже впливає на здоров'я дітей. Діти починають хворіти.
Тимчасово виконуюча обов'язки директора навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» Анна Мишко розповіла нашій знімальній групі, що, на жаль, подібне жахіття трапляється зі спорудою вже багато років поспіль. І начебто проєкт на капітальний ремонт вже зроблений, тільки коштів поки що не виділили. Начальник міського відділу освіти, молоді та спорту Ірина Зюсько в телефонному режимі підтвердила інформацію про те, що і справді експертиза вже проведена і проєкт зроблений, та в місцевому бюджеті грошей немає. Тому залишається тільки чекати нового бюджетного року. А зараз, на жаль, батьки роблять самотужки косметичний ремонт за власний кошт.
Для тих, хто має банківську картку Віза, гарна новина. Платіжна система запровадила принцип нульової відповідальності клієнта за дії шахраїв. Це означає, що банки повертатимуть власникам карток Віза вкрадені шахраями гроші. Більше подробиць в сюжеті Наталії Захарченко.
Вже з першого серпня платіжна система «Віза» запровадила в Україні принцип нульової відповідальності клієнта за дії шахраїв. Це означає, що банки повертатимуть власникам карток «Віза» вкрадені злодіями гроші. Аби переконатися в достовірності інформації, ми звернулись до начальника одного з місцевих відділень банківської сфери, яка розповіла більш детально про цю новину.
При виявленні ознак шахрайських операцій проводиться оперативна перевірка всіх транзакцій по рахункам клієнтів, і банк блокує їх.
Клієнтам грошей, яких зловмисники встигли заволодіти, Приватбанк компенсує втрачені кошти. До того ж, більшість банкоматів Приватбанку оснащені спеціальною системою, яка блокує роботу банкомату при установці на ньому шахрайського обладнання.
Що ж стосується випадків шахрайств, коли клієнтам телефонують злодії і дізнаються дані рахунків та карток, повернення вкрадених коштів в таких випадках дещо ускладнюється. Та не дивлячись на це, працівники банків задоволені такими змінами, адже це на краще для клієнтів.
Запровадження нульової відповідальності для власників карток – позитивний крок, який дозволить збільшити довіру клієнтів до фінансустанови, в якій вони обслуговуються, та відчути себе більш захищеними. В середньому клієнту кошти повертаються протягом тридцяти днів. Додаткових комісій за надання такого сервісу клієнтам сплачувати не доведеться.
Унікальне подарункове видання «Слова о полку Ігоревім» з авторськими ліногравюрами Володимира Половця та виставку, присвячену слову, презентували у музеї Новгорода Сіверського. Сам художник-графік розповів про свої роботи, поділився планами на майбутнє. Побувала на презентації і наша знімальна група.
Виставку, присвячену Слова о полку Ігоревім художника-графіка Володимира Половця, презентували у музеї слова в Новгороді-Сіверському. В експозиції представлені графічні роботи, а також унікальне подарункове видання слова з авторськими ліногравюрами.
Эти все э, миниатюры, которые линогравюры здесь, да, они взяты э, практически все из Радивиловской летописи. Э, то есть я это все перевел в линогравюру, отпечатал на бумаге, посмотрел, да, неплохо, а что дальше? Потом я начал с акварелью что-то делать, со своими техниками. Э, мне показалось, что это интересно.
Тираж видання складає п'ятсот примірників. В кожній з книжок міститься авторська ліногравюра, яка відрізняється одна від одної. Над книгою «Слово» Володимир Половець працював декілька десятків років. Привітати художника з відкриттям виставки прийшли небайдужі до мистецтва, однокласники, громадські діячі.
Я думаю, что каждый житель Новгорода должен хотя бы попробовать побывать здесь и посмотреть вот на эти картины, потому что ну, ничего лучшего по, по части слова по слову о полку Игорю на сегодняшний день нету.
У цій книзі художнику вдалося підвестися до рівня автора тексту «Слова о полку Ігоревім». Гадаю, це сталося завдяки тому, що він запропонував нам не погляд сучасної людини на історичне минуле і не історичну реконструкцію.
Це погляд згори, з тієї височини, над якою панує тільки той, у чиїх руках долі світу, народів і кожного з нас.
Это что потрясающе. Не, нельзя передать, как, какая работа, какая графика, как, вообще необыкновенная вещь. Я, например, горжусь моими учениками бывшими, что они дошли до такой высоты.
Наприкінці презентації Володимир Половець розповів про свої роботи, про плани на майбутнє та закликав ростити сучасну молодь на прикладах елітарного мистецтва в живописі. Міському голові Олегу Бондаренко радив розвивати місто естетично. Всі жителі та гості Новгорода Сіверського мають гарну нагоду побачити роботи художнього редактора та ілюстратора Половця музей-заповіднику «Слово о полку Ігоревім» та наблизити себе до славетної сторінки історії рідного краю.
Ми продовжимо розповідати глядачам про нашу малу батьківщину напередодні двадцять п'ятої річниці незалежності України. З нашого наступного сюжету ви дізнаєтесь про унікальні храми Новгорода Сіверського. На пагорбі, з якого відкриваються неперевершеної краси краєвиди Новгород-Сіверщини, височіє дерев'яна Миколаївська церква. Споруджено її у вісімнадцятому столітті на честь святого Миколая, покровителя всіх мандрівників, мореплавців та торговців та улюбленця всіх дітлахів. Новгород-сіверські теслі працювали не один місяць, аби зараз їх нащадки та всі мандрівники мали змогу відвідувати цей храм. Миколаївська церква представляє собою однобанний багатоярусний храм з м'якими формами, характерними саме для українського зодчества. Цю церкву неодноразово реставрували. Зараз це видатний твір народного теслярського мистецтва і незмінна окраса всього Чернігівського краю. В центрі Новгорода Сіверського розташовано Успенський собор. Це одна з найстаровинніших споруд міста. Дійсно, цей собор є унікальною пам'яткою архітектури сімнадцятого століття. Споруда й досі зберігає свій початковий стан. Інтерес становить не лише зовнішній вигляд Успенського собору, а й іконостас та різьблені й позолочені царські ворота. Нині це діючий православний храм. Всесвітньо відомою перлиною Новгорода Сіверського є Спасо-Преображенський монастир. У центрі подвір'я розташована велична споруда – Спасо-Преображенський собор. Це художньо довершена будівля, яка була споруджена з тисяча сімсот дев'яносто першого по вісімсот шостий роки за проектом архітектора Джакомо Кваренгі у стилі класицизму.
Три фасади прикрасили могутні портики з трикутними фронтонами. Собор має урочистий та виразний вигляд. Всередині храма на глибині близько двох метрів під накрестом знаходяться підвалини і залишки стін давньої церкви Спаса, в якій висвячували зброю в похід на половців хоробрі воїни князя Ігоря. Нам є чим пишатися, ми живемо в гарному, історично відомому краї. У цей день вшановується пам'ять святителя Мирона, єпископа Критського. У народі святого називали Мирон Вітрогон і говорили: «Мирони Вітрогони пилюку по дорозі гонять, по красному літу стогнуть», так як у цей день бувають сильні вітри. У минулі часи помітили, який Мирон, такий січень. Бажаю всім гарного вечора, залишайтеся на нашому каналі, а я прощаюся з вами до наступної суботи. До побачення.